Усім привіт! У вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, чи попадає. На столі у нас флісовий халат розмір XL. Наступний розмір М. Ще флісовий халат розмір L. Флісовий халат розмір М. 40-й європейський розмір, теж флісовий халат. Розмір М, флісовий халат. Розмір 44 європейський. На зріст 164 см. Розмір XL флісовий халат. Розмір L флісовий халат. Розмір М флісовий халат. 44-46 європейський розмір. Флісовий халат. Розмір 40 європейський. Флісовий халат. Розмір L, флісовий халат, ось такий з бартом. Фірма Primark, флісовий халат. Махровий розмір 52 європейський. Махровий халат на замку. Розмір XL. Розмір L. 62 європейський розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.